Друзі, зараз стою перед на ганку Єлисейського палацу в очікуванні нашого президента Зеленського, який має прибути сюди в сімнадцятій годині. Сьогодні ввечері відбудеться робоча зустріч української команди і команди президента Макрона, після чого відбудеться ділова вечеря, а завтра зранку о десятій годині відбудеться зустріч з іншими лідерами Європи. Мета сьогоднішньої вечірньої зустрічі – це узгодити план дій Франції і України на завтрашньому засіданні, а також висловити підтримку президенту Макрону, нашому президенту Зеленському в тому, що Франція і надалі всіляко буде підтримувати Україну в її прагненні до перемоги і до миру. Тримаємо зв'язок. До зустрічі!
Effectivement, Emmanuel Macron euh, est arrivé sur le, le perron, on le voit euh, en ce moment, il a salué juste avant son ministre des Armées, les deux présidents, président de la République euh, ukrainien, président de la République française. Emmanuel Macron qui vient Zelensky qui vient d'être remonté pour cette, cet entretien qui aura lieu donc dans, dans, les, dans les instants qui suivent, entretien élargi, c'est-à-dire avec les délégations, on a vu la délégation ukrainienne arriver juste avant. Euh, la délégation française, évidemment, composée notamment de, de Sébastien Lecornu, la poignée de main avant cette entretien qui devrait durer une quarantaine, quarante-cinq minutes avant une petite conférence de presse qui sera de, de bien évidemment pour
Друзі, ми зараз знаходимося в залі прес-конференції Єлисейського палацу, де за півгодинки буквально відбудеться вихід президентів до журналістів, до преси. І я обов'язково вам запишу, надішлю все, що буде відбуватися.